Так, останній етап – це малювання квітів. І тут я вас прошу, у вас залишився час на них. Будь ласка, деталізуйте. От не так, як зазвичай, що ми взяли, намітили серединку і до неї мазочками вже готовими, там, як вийшов мазок, так у нас і лягла пелюсточка. Ні. Розберіть хоча б передній план. Тобто, спочатку ви намічаєте загальні маси. Я не буду перевіряти загальну кількість квітів. Тобто їх кількість може відрізнятися лише приблизно. Крім того, ви дивитесь, де у вас може бути порожні місця, то ви можете змінити нахил цих гілочок. Так, давайте покажу вам е, дві-три квіточки. Так, перша ось ця. Е, у нас є основа, можна її спочатку намітити як овал. Я розумію зараз, що в камеру нічого не видно. Потім е, копіюємо форму пелюсточок. Їх тут не так багато. Звісно, перевіряти форму кожної пелюсточки ніхто не буде. Але хоч приблизно спробуйте її скопіювати, це вам дасть просто відчуття реалістичного малюнку. Далі, після цього беремо найтонший пензлик і е, вам треба з'ясувати, де знаходиться ваша е, квіточка, бо від цього залежить її тон рефлексів. Основний тон квітки який буде?
Білий.
Білий, молодці.
Бежевий.
Але там, де вона не на передньому плані, то
Більш фіолетовий.
сірий.
Ну, сірий, але з фіолетовим.
Вона сіра. А далі вже впливає її оточення. Тобто, тут я спеціально взяла цю пелюст... квіточку, тому що тут є пелюсточки як темні, так і світлі. Вона поділяється і на передній план, і на задній. Є квіти, які майже повністю світлі або майже повністю темні. Ви це порівнюєте. А ось ця вона така двопланова. Задній план у нас сірий. Взяли, намалювали пелюсточку. Але отак, ну просто вивчайте її. У вас є пелюсточка. Не дивіться зараз на інші, бо якщо будете всі одразу малювати, буде рябіть в очах, і воно е, не буде у вас око вивчати форму. Взяли одну квіточку, взяли одну пелюсточку, розібрали, що у неї загальний тон сірий, але край стає світлий. Далі взяли іншу пелюсточку, вона така сама. Край світлий, все, що далі, іде сірий.
Подивилися по тону, щоб вона була світліше трошечки за качку, да, не треба її зовсім прям на передній план, цю, по крайній мірі. Так, але трошки, щоб не зливалася по тону сірого. Далі ще трошки сірого ось тут іде. А ось далі йдуть пелюсточки, які, да, не вийшло, які на дев'яносто відсотків у нас з білого складаються. Так, це у нас іде не готова квітка, а лише її е, основний тон і колір. В принципі ж нічого складного немає, да? Мені так здається. На передніх також є складочки, може там знизу, може там по центру десь пелюсточка склалася, що на передніх також може бути темніший тон. Зараз оця вийшла не така біла, як хотілося б. Ліза, трошки заважаєш. Крапочку, крапочку. А от далі вже цікавіше. Я поняла, это не Лиза. Ульяна, можешь выйти, если ти це... Зайки, ну мені байдуже, ну просто заважаєте. Ви зараз мені намалюєте одним кольором. Взагалі-то немає такого, що в п'ятому класі вчитель повинен пояснювати такі прості теми. Бо це, в принципі, це ж саме, що було в першому класі і в другому класі, коли я вам розказувала, що в світло ми додаємо жовтий, додаємо охру, додаємо трошки рефлексів. Ну нічого нового немає. Тобто вчителі в старших класах, вони не повинні вам повторювати цю інформацію. Але якщо я вже розумію, що в принципі це показує лише вашу неуважність, якщо ви самостійно отриману вже інформацію не використовуєте. Так, тож давайте послухайте трошки, раз я вже витрачаю і свій, і ваш час на це. На задній план трошки додаємо коричневий, ледве-ледве помітний, лише як рефлекс. Якби там е, це була квіточка на фіолетовому тоні, ми б додавали фіолетовий. Якщо вона буде близько до зеленої пляшки, додаємо зелений. Так, наче, наче, наче.
Коричневий додала, білий, жовтий додала. Синій, фіолетовий за бажанням. Можна, в принципі, додати трошки блакитного чи синього на задній план. Це лише додасть об'єму. Це ледве помітний тон. Це не яскраво синій відтінок. Так, добре. Е, хочу ще, ну, це середній план, задній показувати не буду. Ви самостійно подивитесь, вони просто більш сірі, менш білого. Але хочу ще е, деталізувати тут переднього плану дуже мало. Ви можете змінювати форму пелюсточок, головне дивитися їх характерні риси, напрям і е, форму, як вони вигинаються, як вони перетинаються, де... Так, добре. Намітили. Тут на дев'яносто відсотків використовуємо білий, потім трошки додаємо сірого. Зараз. Так. Білий, білий. Білий е, взяла багато води, він одразу почав змішуватися з фіолетовим. Добре, але недостатньо можна буде. Хоча ні, може й достатньо. Можна ще потім додати. Обережно, тому що е, є кольори контрастні, які між собою не дружать. Це, наприклад, жовтий і фіолетовий. Чи, ну, в даному випадку це вас більше за все хвилює. Змішається жовтий і фіолетовий, буде брудний колір. Е, світло зробила, тепер сірим проміжки тіньові. Так, заповнюю. Так, заповнила, заповнила, заповнила. Прям фіолетовий чудово тут. Отут так само фіолетовий раз вже змішався, на пензлику додала. Так, знову таки додала жовтого. Тут видно серединку, тому на серединку також. Щас. Можна серединку через жовтий, можна через охру, не принципово. Можна через і те, і те. Так, все маленькими мазочками. Трохи тіні через синьо-блакитний.
Так, проблема може бути з гілками. У мене вчора старший клас трошки намудрили, намалювали дуже гарно пташок і розслабилися у момент малювання гілочок. Як це виглядало? Вони взяли чорно-коричневий, намалювали. У них вийшло живописні пташки, живописний фон, який майже пропав на фоні оцих яскравих контрастних темних гілочок. Тому, чесно кажучи, вони дуже тоненькі, тому можна їх майже одним тоном, коричнево-сірим, щоб вони не привертали на себе увагу, але і не зливалися. Отут одну покажу. Берете спочатку сіро-коричневий, а потім дивитесь за бажанням. Бажаєте додати десь світла тільки, ось, щоб виділити на передній план. Де бажаєте, додали тільки тінь. сто п'ятдесят відтінків тут не треба. Знаєте, що мені не подобається? Мало чисто білого в квітці. Зараз. В певних місцях треба показати її справжній колір. Бо рефлекси – це добре, але якщо з ними переборщили, не зрозуміли, який справжній колір квітки. Все, додала трошки чисто білого. Все. Давайте.